Навчатись музиці та ритму за допомогою простих вправ. У Вінниці пройшов майстер-клас української етнографині та композиторки Марії Пилипчак. Під час тренінгу вона презентувала свою книгу «Школа ритму».
Це методика, як працювати з цим матеріалом. І тому сьогодні керівники, які захотіли навчитися, як працювати з цим матеріалом, мали змогу на майстер-класі це побачити. Це робота з ритмом, це робота з текстом.
Пані Марія збирала матеріали для книги протягом 30 років, ще 5 працювала над рукописами, в основі яких близько 500 вправ. Майстер-клас було організовано благодійним фондом МХП «Громаді».
Пані Марія, вона все своє життя збирала український фольклор і відцифровувала його ще в ті часи, коли це було небезпечно, в ті часи, коли радянська влада забороняла це робити. Тому вона дуже смілива, і сьогодні у нас є можливість мати ці спадщину таку в своїх руках.
Видання допомагає віднайти українську ідентичність, бо містить у собі вправи на основі власне українських віршів, скоромовок та руханок.
Ми бачимо сьогодні, наскільки важливий культурний фронт, який виконує надзвичайно важливу місію, як і в державі в нашій, так і поза межами держави, коли ми несемо наше українське справжнє і доносимо до людей, і коли вони бачать, наскільки наша культура цікава, наскільки вона сьогодні світла, і наскільки ми сьогодні шляхом культурного фронту добуваємо ті чи інші перемоги.
Благодійний фонд МХП «Громаді» не один рік співпрацює з Марією Пилипчак. Торік вони разом видали книжку з українським дитячим фольклором «Грайлик». Цього року «Школа ритму».
Для нас на даний час важлива культурна спадщина, музика, в цьому живе і наш дух України. І ми хочемо, щоб наші дітки теж про це все знали.
Майстер-клас дводенний. Його організували для викладачів музичного мистецтва.